Вітання! Це проект «Союзники» і я його авторка і ведуча Марія Золкіна. Цього тижня Трамп з офіційним візитом в Лондоні, де королівська сім'я і влада Великобританії закликала вчергове підтримувати Україну у протистоянні російській агресії. Яким чином інтереси Сполучених Штатів Америки на міжнародній арені з його, з їхніми стратегічними союзниками в Європі пов'язуються на нинішньому етапі російсько-української війни? Яке значення відносини між Великобританією і її погляд на політику безпеки і оборони матиме для України, для Європи, і як Сполучені Штати вписуються в цю картину європейської системи безпеки сьогодні? Про це я буду говорити зі своїми гостями. Зокрема, у студії я рада вітати Володимира Дубовика, асоційованого професора міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечнікова і старшого наукового дослідника програми демократичної стійкості Центру аналізу європейської політики. Вітаю вас, Володимире.
Добрий день, Марія.
І на онлайн-зв'язку з нами з Лондона буде Ед Арнольд, старший дослідник програми європейської безпеки в Об'єднаному Королівському інституті з оборонних досліджень. Thank you for, for being with us, Ed.
Thank you for having me.
Um, Volodymyr, I would like to start uh, with you.
Володимире, хотіла би почати з вас.
So basically, do you see any strategy in what Trump has been doing since January in terms of uh, his peaceful efforts towards Russia and Ukraine?
Отже, чи бачите ви якусь стратегію в тому, що Трамп робить із січня цього року в плані мирних зусиль щодо Росії та України?
And do you think that his strategy or his tactics is gonna bring, you know, more strength politically and diplomatically for U S as a global leader, or would rather weaken the position of U S?
І чи вважаєте ви, що його стратегії і тактика, власне, нададуть більше політичної і дипломатичної сили США як глобальному лідеру? Чи навпаки це послабить позиції США? Я маю на увазі всі ті зусилля, що спрямовані на пошук компромісу з Росією.
All these efforts to find a compromise with Russia, I mean.
I personally don't see any strategy in what Trump is doing.
Особисто я не бачу жодної стратегії в діях Трампа.
And uh, from, from day one, when he was saying he has a peace plan, it was obvious that there was no peace plan.
І з першого дня, коли він говорив, що має план миру, було очевидно, що жодного плану миру не існує.
And I'm afraid to say that the peace plan hasn't emerged in what administration is doing.
І, на жаль, мушу сказати, що мирний план не з'явився в діях адміністрації.
Uh, it's a lot of back and forth.
Тут багато розмов, багато сподівань, багато бажань, щоб щось сталося, але не обов'язково підкріплених конкретними діями, певними речами, рішеннями, кроками, які потрібно зробити.
It's a lot of uh, hoping. It's a lot of uh, wishing for something to happen, uh, but uh, not necessarily backing it up with uh, particular levers and uh, certain things and policies and steps that needs to be done.
Це триває вже довго.
It's a long time obvious, I think, uh, if you wanna end the war, I mean, end the war, you would have to help Ukraine on one hand and uh, increase pressure on Russia.
Очевидно, що коли ви хочете закінчити війну, вам доведеться з одного боку допомогти Україні, а з іншого посилити тиск на Росію. Все інше може не спрацювати, тому що коли ви просто благаєте Путіна зупинити війну, цього не відбудеться.
Uh, anything else might not work, because uh, if you just plead with Putin to stop the war, that's not happening.
І саме це ми бачили протягом останніх восьми місяців, тому що Трамп багато разів говорив: «Пане Путін, будь ласка, зупиніть війну», а він цього не зробив.
And that's exactly what uh, we've seen in the last eight months, because Trump on many occasions said, Mister Putin, please stop the war, and he didn't. Uh, so you need to apply some pressure.
Тому треба було чинити тиск.
Instead, uh, Pu- Trump did uh, the meeting in Anchorage, which uh, sent all the wrong signals uh, to Putin that he is basically fine, that Trump is fine with Putin continuing the war.
Натомість Трамп провів зустріч в Анкориджі, яка подала Путіну неправильний сигнал, що, в принципі, Трамп згоден із продовженням війни. І, звичайно, було багато обіцянок. Але президент Трамп обіцяв чинити тиск у вигляді санкцій, прямих санкцій, вторинних санкцій, підвищення мит для Росії, але вони так і не були реалізовані, незважаючи на кількість дедлайнів.
And of course, uh, there have been many promises by President Trump to apply some pressure in a, in a format of uh, sanctions, secondary direct sanctions, Secondary sanctions, higher tariffs on Russia, but they have never materialized despite several deadlines.
Ось у цьому проблема. І зараз, звичайно, останньою відмовкою адміністрації Трампа є те, що європейці не роблять достатньо в плані санкцій проти країн, які купують російську нафту.
So that's a problem. And now, of course, the latest excuse for Trump administration is that, well, Europeans are not doing enough in terms of sanctions on countries buying Russian oil.
І тому ми в США, мовляв, не готові це робити. На щастя, принаймні, є певний прогрес у плані дозволу європейцям купувати зброю для України і надавати її Україні.
Uh, and that's why we don't, uh, we're not ready in U S to do it. So uh, luckily enough, at least there's been some progress uh, in terms of uh, allowing Europeans to buy weapons uh, for Ukrainians and give it to Ukrainians.
Тож ця формула працює. Точніше, вона тільки починає працювати саме зараз, тому що ми тепер розуміємо, що це перший крок у цьому напрямку.
So that formula is working. It's just beginning to work actually right now, we, because we now understand that this is the first uh, step in that direction.
Тож це добре. Я маю на увазі, що це краще, ніж не надсилати американську зброю в Україну, але цього недостатньо.
So that's good. Uh, I mean, that's better than not sending any American weapons to, to, to Ukraine.
Тільки подвійна стратегія санкцій та допомоги Україні може насправді спрацювати і краще підготувати Україну до боротьби на полі бою або до майбутніх мирних переговорів.
But that's not enough. It's only the double strategy of sanctions plus, uh, uh, aiding Ukraine that might actually work and better prepare Ukraine for the fight on the battleground or the coming peaceful negotiations.
Бо без цього позиція України на переговорах буде слабкою, а позиція Росії сильною. І президент Трамп має це розуміти, але він може мати інші пріоритети.
Because without that, uh, the Ukraine's negotiation position will be weak and Russian negotiation position would be strong.
Я вважаю, що він насамперед дбає про налагодження дипломатичних відносин з Росією, а стратегічні відносини і, можливо, економічні відносини з Росією є одним із пріоритетів.
And President Trump needs to understand that, but he might have different priorities. Like, I believe that he primarily cares about opening the diplomatic relations with Russia and strategic relations and maybe economic relations with Russia is one of the priorities.
Тому допомога Україні в протистоянні тиску з боку Росії є для Трампа другорядним питанням.
So, uh, helping Ukraine to withstand the pressure from Russia is a secondary concern to Trump.
Тож подивимося, до чого це призведе, бо ми бачили кілька різних Трампів.
So we'll see where it's leading, because, I mean, we've seen several Trumps.
Спочатку він звинувачував Україну в тому, що вона є проблемою на шляху до миру, і фактично говорив, що Путін хоче закінчити війну.
First, he was blaming Ukraine as, as a problem on the way to peace and actually saying Putin wants to end the war.
Потім кілька тижнів ми бачили Трампа, який говорив, що Путін божевільний, бо він бомбить українців і ми маємо допомогти Україні.
Uh, then we've seen for several weeks Trump who said, well, Putin is crazy, he's bombing Ukrainians, uh, you know, we need to help Ukraine.
Але в останні кілька тижнів ми не бачили особливої активності.
Uh, but in the last few weeks, we didn't see much of activity.
І я боюся, що Трамп трохи віддаляється від так званого
And I'm afraid that Trump is kind of distancing a little bit from the so-called peace
Yeah.
мирного процесу.
process.
Well, and speaking about the strategy, I'd like to, to ask Ed, uh, um, Ed, uh, basically, while Trump is uh, uh, fluctuating with, with his approach towards Russia and Ukraine, um, U K seems to be pretty stable from this point of view, that uh, defense and secu- security interests of U K comply with the idea that Ukraine um, is still a stable state and survives over Russian aggression.
Щодо стратегії, я хотіла би запитати Еда. Еде, в той час як Трамп коливається в своєму підході до Росії та України, Великобританія, здається, залишається досить стабільною з цієї точки зору, що інтереси Великобританії в галузі оборони і безпеки відповідають ідеї, що Україна все ще стабільна держава і тримається попри російську агресію.
What are your main conclusions out of this week Trump visit to London, and whether the, the strategic interest of U K to keep Trump within the security framework uh, in Europe was successful?
Які ваші основні висновки цього тижня, зокрема щодо візиту Трампа до Лондона? Чи вдалося зберегти стратегічний інтерес Великобританії тримати Трампа в рамках системи безпеки в Європі?
I think uh, in partly, I mean, if you look at the bilateral relationship between the U K and U S, I mean, it, it has always been a key strength.
Я думаю, частково. Якщо подивитися на двосторонні відносини між Великобританією і США, то вони завжди були ключовою перевагою для обох.
And regardless of all of the fluctuations in U S policy uh, since the second Trump administration, uh, you've seen that constant.
І попри всі коливання в політиці США з часів другого терміну Трампа, ви бачили цю стабільність і в політиці Великобританії, і в оборонно-безпековому напрямку.
And in the U K, in the Strategic Defence Review, I mean, there's really no change from other uh, defence reviews in the U K.
Я маю на увазі, що насправді немає жодних змін, якщо дивитися на оновлення оборонних пріоритетів
So the message is the defence and the intelligence
у Великій Британії.
Is as strong as ever.
Тож мій меседж в тому, що відносини в галузі оборони та розвідки є такими ж міцними, як і раніше.
And some of the deals, particularly on A I and tech, which was, uh, you know, a huge amount of money invested in the U K on the sidelines of this deal, I think is evidence that it is still exceptionally strong.
А деякі угоди, зокрема щодо штучного інтелекту і технологій, в які було вкладено величезні кошти у Великій Британії, на мою думку, є доказом того, що вони все ще є надзвичайно міцними.
I think on other issues in the world, I mean, principally the war in Ukraine, but also in terms of Gaza, all the U K can do is continue to try and pressurize Trump.
Я думаю, що з інших питань у світі, головним чином війни в Україні, а також ситуації в Газі, все, що може зробити Велика Британія, це продовжувати тиснути на Трампа.
I'm sure behind the scenes we saw more than we did in the press presser that uh, Sir Keir Starmer and Donald Trump had.
Я впевнений, що за лаштунками було більше, ніж у пресі, що був тиск Кіра Стармера на Дональда Трампа.
I mean, Trump did say, you know, point to the fact that he was still frustrated with, with Putin uh, in terms of his delays, not really taking the uh, potential negotiations seriously.
Я маю на увазі, що Трамп дійсно сказав, що він все ще незадоволений Путіним через його зволікання і те, що він не сприймає потенційні переговори серйозно. Тому я вважаю, що Велика Британія має певний вплив, але це все ще лише тиск на Трампа, щоб він сказав: подивіться, Путін у цьому не зацікавлений.
So I think the U K has some influence to play, but it's still just a, a weight of pressure on Trump to say, look, Putin is not interested in this.
Це думка Європи.
This is the view of Europe.
Ви маєте рухатися далі і почати чинити більший тиск на Росію.
You know, you have to now move on and start to try and exert more pressure on Russia.
Ed, how would you describe, is it difficult political task for, for U K to balance between trying to, to keep the strategic partnership with U S as it was normally before twenty twenty-two and until recently, uh, and uh, on the one hand, and this kind of pressure coming not just to U K, but to many European countries from Trump to be mainly responsible for supporting Ukraine.
Ед, як би ви описали, чи є для Великобританії складним політичним завданням балансувати між спробами зберегти стратегічне партнерство з США, як це було до дві тисячі двадцять другого року і донедавна, але при цьому продовжувати відчувати тиск, який чиниться не тільки на Великобританію, а й на інші європейські країни з боку Трампа, щоб ті, в свою чергу, несли основну відповідальність за підтримку України? Ви знаєте, це перенесення відповідальності від США як попереднього лідера проукраїнської коаліції на Заході до нової ідеї Трампа, що саме Велика Британія, Франція, Польща, Німеччина, коаліція охочих загалом, мають нести відповідальність за підтримку і за збереження європейської безпеки.
You know, this transfer of responsibility from U S as previous leader of pro-Ukrainian coalition in the West towards the new idea of Trump that this is U K, France, Poland, Germany, coalition of willing have to be, you know, responsible for, for supporting and maintaining new European security.
Як Велика Британія балансує в цій ситуації?
How U K balance here?
Yeah, I mean, the, the U K, as a lot of European nations, have stepped up individually and collectively, and you can sort of see it both ways in terms of sort of what individual European nations continue to do.
Так, Велика Британія, як і багато європейських країн, активізувалася індивідуально та колективно. І ви можете бачити це з обох боків, з точки зору того, що продовжують робити окремі європейські країни.
And then there's also that element of peer pressure on, on other powers.
А ще є елемент тиску з боку інших держав.
I mean, if we just take sort of this week, I mean, you know, the Pol- uh, the Russian uh, drone incursions into Poland last week, we've seen a variety of Europeans step up to again strengthen uh, the eastern flank.
Я маю на увазі, якщо взяти, наприклад, цей тиждень, тобто вторгнення російських дронів до Польщі минулого тижня. Ми бачили, як різні європейські країни активізувалися, щоб знову посилити східний фланг.
And all of this is really important.
І все це дійсно важливо, але проблема в тому, що європейці навіть колективно не можуть чинити тиск на Путіна.
But the problem is the Europeans, even collectively, can't really pressurize Putin.
Єдиною країною, яка може це зробити, є США.
The U S is the only one able to do that. So while you see, you know, increased leadership, increased defense spending, more defense investments from Europeans, that's all really important, and it does support deterrence.
Тож, хоча ми бачимо посилення лідерства, збільшення витрат на оборону, збільшення інвестицій в оборону з боку європейців, і все це дійсно важливо і сприяє стримуванню, ми, європейці, маємо бути готові захищати кожен сантиметр території НАТО.
You know, we have to be ready to potentially defend every inch of NATO territory as Europeans. But really, I mean, the, the real key limitation on the European side is we have very little levers to influence Putin.
Але насправді головною проблемою з європейського боку є те, що у нас залишилося дуже мало важелів впливу на Путіна.
And I think ultimately that shows, and certainly that's what Putin is taking away from this, this period of time, that the Europeans are still very psychologically dependent on the U S.
І я думаю, що в кінцевому підсумку це стає очевидним. І саме цей висновок Путін робить зараз, що європейці все ще дуже психологічно залежні від США.
Interesting point to, to start uh, to start with um, uh, discussing basically what is behind this logic of Trump, who really, as Ed said, has the leverage or might be having the leverage over Putin and Russia's policy generally, but is not using this.
Власне, дуже цікаво обговорити, що стоїть за логікою Трампа, який, як сказав Ед, має важелі впливу або може мати важелі впливу на Путіна і політику Росії загалом, але не використовує їх.
So many analysts argue that uh, the main reason here is that Trump analyzes the whole Russian-Ukrainian war in the framework of U S competition with uh, China, and that the strategy of uh, getting closer and finding compromise with Russia might help U S to bring, you know, Russia and China to some kind of decoupling.
Багато аналітиків стверджують, що головна причина полягає в тому, що Трамп аналізує всю російсько-українську війну в рамках конкуренції США з Китаєм. І що стратегія зближення і пошуку компромісу з Росією може допомогти США роз'єднати Росію і Китай.
Do you believe in this way of explaining, you know, why Trump is doing what he is doing and basically not using uh, the leverage over, over Russia to stop the war, really?
Чи вірите ви в таке пояснення того, чому Трамп робить те, що робить, і, по суті, не використовує вплив на Росію, аби та зупинила війну?
А я думаю, що це є частиною логіки, одним із факторів, що впливають на його політику в цій сфері.
Part of the logic, uh, I think, is one of the things that uh, influences his policies uh, in that domain. Uh, some people in administration clearly, and uh, the Republican Party uh, think that way.
Деякі люди в адміністрації, очевидно, і республіканська партія, думають саме так.
Uh, I would say that the um, uh, moods like this or sentiments like this were stronger uh, half a year ago or earlier in the year or before Trump returned to the White House.
Я б сказав, що такі настрої чи думки були сильнішими півроку тому, або на початку року, або до того, як Трамп повернувся до Білого дому.
Uh, they expressly uh, declared, and we can see them with uh, uh, Undersecretary Colby in a state in a in the Pentagon, in a, uh, you know, in the defense uh, uh, agency of the United States, but uh, they're kind of weaker now.
Вони це відкрито заявляли, і ми бачимо це на прикладі заступника міністра оборони Колбі у Пентагоні, в Агентстві оборони США. Але зараз ці настрої дещо ослабли. Я маю на увазі, що люди, мабуть, зрозуміли, що, можливо, не
I mean, people, I think, have
Mm-hmm.
вдасться роз'єднати Росію і Китай і відвернути Росію від Китаю.
seen that maybe it wouldn't be possible to drag uh, Russia and Ukraine apart, Russia, Russia and China apart, and drag uh, Russia away from China. Uh, and with Trump, uh, there's no uh, evidence that he believes it himself, but uh, apparently, apparently people around him probably whispered this idea to him.
І немає жодних доказів, що Трамп сам у це вірить, але, мабуть, люди з його оточення нашіптують йому цю ідею,
For to Trump, the, to stand this, to end this war is basically to show that he is a great politician.
щоб Трамп дотримався обіцянок і поклав край війні, і що ця війна в основному має на меті показати, що він є великим політиком.
Uh, like, you know, the White House now says that he stopped something like six or ten uh, wars already, uh, and uh, in uh, like eight months of his presidency.
Білий дім зараз заявляє, що він зупинив шість або десять воєн за вісім місяців свого президентства.
Uh, this is a bit laughable because many of those wars were about to, to end and, uh, you know, ended anyway, even without American interference.
Це трохи смішно, тому що багато з цих воєн все одно закінчувалися і закінчилися без втручання США.
Uh, and he also, of course, is interested in getting the Nobel Peace Prize, as we know.
І він, звичайно, хоче отримати Нобелівську премію миру, як ми знаємо.
So he is a person who is, uh, who is often driven by vanity uh, and a focus on him and optics of him being in the center of attention.
Тож він є людиною, яку часто рухає марнославство, увага до нього та його образ у центрі уваги.
And that's why this visit to United Kingdom actually helps, uh, because uh, with uh, monarchy, uh, you know, monarchs uh, hosting him, that helps uh, with optics.
І саме тому цей візит до Великої Британії насправді допомагає, бо прийом монархів підтримує цей образ, а це саме те, чого хоче Трамп. Тож це є свого роду м'яка сила, яку має Велика Британія.
And that's really exactly what Trump wants. So that's a kind of a soft power that Great Britain does have.
Знаєте, коли, наприклад, його приймає сам король Чарльз, Трампу це подобається.
Uh, you know, with uh, when King Charles, for instance, is uh, hosting him, and Trump's like it.
І це допомагає цьому особливому партнерству, яке мають Велика Британія та
And that helps this uh, distinctive special
Mm-hmm.
США.
partnership that U K and U S have.
І Стармер був частиною цих зусиль, колективних зусиль європейських політиків, щоб постійно, методично,
And Starmer was part of this effort, collective effort of European uh,
Yeah.
системно підштовхувати Трампа робити правильні речі щодо України.
politicians to, to, to push Trump all the time, methodically, systemically, to do, to do the right thing on Ukraine.
To do the right thing on Ukraine. But is Europe at, um, what do you think, is Europe still uh, having this kind of political dependence on U S leadership?
Ед, як ви думаєте, чи Європа все ще має таку політичну залежність від лідерства США?
Is Europe collectively has any potential to overcome this, you know, political and psychological dependence?
Чи має Європа колективно потенціал, щоб подолати цю політичну і навіть психологічну залежність?
Uh, because Trump doesn't seem to be really willing to play the crucial role anymore in European security architecture.
Бо Трамп, здається, більше не хоче відігравати вирішальну роль в архітектурі європейської безпеки.
What's with Coalition of Willing?
Що у нас з коаліцією охочих?
Will it be able at some point to replace the leadership in terms of defense capacity, um, you know, uniting resources and political leadership to replace the previous formula when there was U S leading the process?
Чи зможе вона в якийсь момент замінити лідерство США в плані оборонного потенціалу, об'єднавши ресурси і політичну потужність коаліції? Ну, щоб замінити попередню формулу, коли процесом фактично керували США?
I think the important thing to note on what we're now calling the Coalition of the Willing, is it's a political and military entity.
Я думаю, що важливо зазначити, що те, що ми називаємо коаліцією охочих, є політичною та військовою структурою, військова частина якої є потенційною силою організації безпеки, що може бути або не бути розгорнута в Україні у майбутньому, якщо вдасться досягнути угоди про припинення вогню.
And the military part of that is a potential reassurance force that may or may not deploy to Ukraine in the future if a ceasefire can be agreed. Now, in terms of the political entity, I mean, I, I think it has actually done quite a lot in terms of supporting Ukraine, uh, especially since the incident in the Oval Office between with President Zelensky uh, in February of this year.
А з точки зору політичної структури, я думаю, що вона насправді зробила досить багато для підтримки України, особливо після інциденту з президентом Зеленським в овальному кабінеті в лютому цього року.
But I think it's also important to note that that Coalition of the Willing, I mean, it, it's been operating for years now.
Але я вважаю, що також важливо пам'ятати, що коаліція охочих діє вже багато років, особливо після дві тисячі двадцять другого.
I mean, particularly after twenty-two, because what the Europeans are providing to Ukraine in terms of military, humanitarian, economic assistance, it's all bilateral aid, really, you know, with uh, sort of a NATO wrapper on some of the military elements, and then also the E U provides <clears throat> some support from central funds.
Адже те, що європейці надають Україні, насправді є гуманітарною та економічною допомогою. Це все багатостороння допомога з певними військовими елементами, а також Є С надає деяку підтримку з центральних фондів. Це дуже важливо,
So that's really important because it shows that Europeans are gonna, you know, continue this for a long time, you know, politically support Ukraine both now and potentially in the future if, if the conflict uh, is resolved at, at some point.
бо це показує, що європейці будуть продовжувати це робити протягом тривалого часу, політично підтримувати Україну як зараз, так і, можливо, в майбутньому, якщо конфлікт буде вирішено. З військового боку все набагато складніше, бо для військового планування потрібна місія, а ми все ще не маємо місії.
On the military side, I mean, that is far more difficult because in military planning, you need a mission, and we still don't have a mission.
Тож деякі речі можна зробити, але на даний момент я не думаю, що з березня було досягнуто якогось військового прогресу.
So some things can be done, but actually at the moment, uh, I don't think any progress really on the military side has been made since, since March, because ultimately the Europeans know that this is an exceptionally challenging mission, and the Europeans have struggled in places like Iraq, Afghanistan, Libya, even with U S support.
Адже, зрештою, європейці знають, що це надзвичайно складна місія, і європейці зазнали труднощів у таких місцях, як Ірак, Афганістан, Лівія, навіть з американською підтримкою.
The chance of doing it on their own is gonna be difficult.
So, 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 so even the mission, if it was like anywhere in the west of Ukraine, like around critical infrastructure, like it was also discussed at the very beginning, is also not, uh, you know, progressing in terms of discussions and actions, right?
Тож навіть місія, якби вона була десь на заході України, біля об'єктів критичної інфраструктури, як це також обговорювалось на самому початку, тут ми теж не маємо прогресу ані в плані обговорень, ані дій, правильно?
Я думаю, що європейці могли б запропонувати більш скромні пропозиції, ніж ті, які спочатку передбачалися з точки зору запевнень для України.
I, I, I think so as well. I mean, I think the Europeans could do sort of some of the uh, more modest proposals from what was originally envisioned in terms of reassurance in, in Ukraine.
Але думаю, що, повертаючись до минулого тижня, коли російські дрони з'явилися в Польщі, це показало європейцям, що вони вихвалялися на східному фланзі, але не покарали Путіна.
But also, I think, you know, again, going back to last week and sort of the Polish uh, incident with Russian drones, it showed that the, the Europeans, yes, they've bolstered uh, on the eastern flank, but they haven't punished Putin.
Вони не зробили ні кроку далі, ніж їм сьогодні в кінцевому підсумку потрібно.
They haven't gone that step further that they, they ultimately need to do.
Тепер постає питання: якщо ви можете захистити повітряний простір Польщі, чому ви не можете захистити західну частину України?
And also there's now this question of, well, if you can protect Polish airspace, why can't you protect the western part of Ukraine?
Не потрібно створювати безпілотну зону, не потрібно глушити або знищувати російські засоби протиповітряної оборони, але ви могли б
It doesn't need a no-fly zone. You don't need to suppress or destroy Russian enemy air defenses, but
Ed.
почати захищати захід України.
you could start to protect the west of Ukraine, which would then allow Ukrainian air defense to push further along east to the front line.
щоб потім дозволити українській протиповітряній обороні просунутися далі вздовж східних ліній.
It's a step that could
Це можна
And just,
be made, and it would help.
зробити, і це допомогло б.
and just to have the full picture here, did the drone attack on Poland uh, one week ago change the perception of probably it's easier to organize, you know, a closed sky on uh, above Ukraine rather than, you know, speak about uh, repelling drones attack on Poland or probably on any other state?
Ед, чи змінила атака дронів на Польщу минулого тижня сприйняття того, що, ймовірно, легше організувати закрите небо над Україною, ніж говорити про відбиття атаки на Польщу чи, ймовірно, будь-яку іншу державу?
So did that attack change the perception that probably Russia should be on land, on the sea, in air, stopped in Ukrainian space or on Ukrainian territory?
Чи змінила ця атака ставлення до того, що Росія мала би бути зупинена на суші, на морі, повітрі, але в українському просторі чи на українській території?
I mean, uh, that is the hope, but we still, again, we haven't seen it.
Є така надія, але ми ще цього не бачили.
I mean, it's obviously sort of pushed NATO to act.
Очевидно, що це підштовхує НАТО до дій.
I mean, the Secretary General and the Supreme Allied Commander having a press conference at seven o'clock on a Friday night.
Генеральний секретар і верховний головнокомандувач Альянсу проводять прес-конференцію о сьомій годині вечора в п'ятницю.
I mean, it, it is a relatively extraordinary event. But again, what we've seen is just a hardening of the current posture.
І це доволі незвичайна подія. Ми бачимо лише посилення поточної позиції, більше Петріотс, більше повітряних суден, які вже виконують місію з охорони повітряного простору на Балтиці.
So more Patriots, you know, more, more um, uh, air assets committed, which is already a, a, an air policing mission over the Baltic.
Тож це насправді лише посилення,
So it's really just strengthening rather than actually doing anything that's truly game-changing.
а не щось, що дійсно змінює ситуацію кардинально. І знову це показує, що європейці все ще стурбовані цими змінами.
And again, it shows that the Europeans are still worried about this element. So, I mean, if if the Europeans at this stage are not going to commit to taking or intercepting drones on the western part of Ukraine, I don't see under a reassurance force as the coalition of the willing that they're going to then commit to an air, air policing mission role over Ukraine, because I mean, you know, that the, the gulf there politically in terms of commitment does seem to be quite vast.
Тож, коли європейці на цьому етапі не збираються брати на себе зобов'язання приймати або перехоплювати дрони в західних районах України, я не бачу, щоб сили коаліції були готові надати підтримку, взяли на себе зобов'язання виконувати місію з охорони повітряного простору над Україною, оскільки політична мета, з точки зору політичних зобов'язань, здається досить розмитою.
Yeah, thanks, Ed. Um, Volodymyr, can Trump really withdraw from European security architecture in terms of restricting the number, uh, reducing the number uh, of American forces, you know, stationed here in Europe, or stopping, you know, ceasing his uh, military aid to partners, not even to speak about Ukraine?
Володимире, а чи може Трамп дійсно вийти з європейської архітектури безпеки? В плані обмеження чи скорочення кількості американських військ, що дислокуються тут, в Європі, чи припинення військової допомоги партнерам, не кажучи вже про Україну?
Yeah, I think that's a very uh, real danger uh, for the European security and Euro-Atlantic security.
Я думаю, що це реальна загроза для європейської євроатлантичної безпеки.
And Trump wanted to do that uh, even in the end of the first presidency, when he actually authorized withdrawal of some American troops.
Трамп хотів це зробити навіть наприкінці свого першого президентського терміну, коли він санкціонував виведення частини американських військ.
But uh, of course, quickly then he lost the election and new administration by, uh, led by Biden, uh, you know, changed the course, and American military stayed there uh, in Europe and continues to stay there.
Але потім він програв вибори, і нова адміністрація на чолі з Байденом змінила курс, і американські війська залишилися в Європі і досі там перебувають.
So, so right now, of course, it probably needs even more reinforcement, but Trump still uh, is hedging and hesitating about maybe withdrawing some troops, maybe some weapon systems as well.
Тож, імовірно, зараз йому потрібно ще більше підкріплення, але Трамп все ще вагається, можливо, виведе частину військ або зброї.
Mm-hmm.
Uh, but we'll see, I mean, uh, uh, what will actually happen, because, for instance, to the Polish leadership, he promised uh, in public, uh, you know, that uh, he would actually even reinforce the support.
Але подивимося, що буде далі. Наприклад, польському керівництву він публічно пообіцяв, що навіть може посилити підтримку, а потім, коли російські дрони увійшли в польський повітряний простір, Реакція була дуже слабкою, що дуже розчарувало європейців.
And then, of course, when Russian drones came into Polish airspace, there was very little, uh, very little reaction from Trump that was very disappointing to Europeans.
І загалом з моменту повернення Трампу до Білого дому європейці відчули, що, можливо, ця адміністрація залишить їх повністю на самоті, і їм доведеться надто довго допомагати Україні без США.
And in general, Europeans, uh, from the moment Trump returned to the White House, they thought that maybe they will be alone now, uh, you know, left alone completely by this administration, uh, and they'll have to operate and go it alone to help Ukraine without U S.
А потім вони зрозуміли, що, ймовірно, не зможуть цього зробити.
And then in time, they understood that probably they couldn't do it.
Що стосується гарантій безпеки для України, то зараз ми розуміємо, що європейці вважають, що їм потрібна підтримка США, американська підтримка.
Uh, so on uh, security guarantees to Ukraine, for instance, uh, uh, we now understand that Europeans believe that they need United States, American backstop.
Трамп сказав, що він її надасть, але Трамп – це Трамп.
And Trump said he's gonna provide that.
І зараз я боюся, особливо з огляду на
Mm-hmm.
But Trump being Trump, you know, the, what, what I worry now, especially in the light of his lack of reaction to the interference of Russian drones in the Polish airspace, is that Trump gonna say at some point of time, well, you know, I changed my mind, so there will be no American participation in security guarantees to Ukraine.
його відсутність реакції на вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі, що Трамп скаже: "Я передумав, тому США не братимуть участі в гарантіях безпеки для України". Ось у цьому проблема. Я думаю, що європейці та українці, і це важливий розвиток подій за останні шість місяців, тепер мають спільну позицію з цього питання і повинні бути готові до будь-яких несподіванок.
So that's, that's a problem. So I guess Europeans and Ukrainians, and I think it's a very important development of the last half a year, that, that we now have a European slash Ukrainian uh, common position on, on these issues, need to be prepared for any eventualities.
Yeah. Can you imagine that Trump will give guarantees for the coalition of willing in order for them to give guarantees, sorry for this kind of complicated, you know, wording, uh, for Ukraine?
Чи можете ви уявити, що Трамп надасть гарантії безпеки коаліції охочих, щоб ті, у свою чергу, надали гарантії Україні? Даруйте за тавтологію.
Because it really seems that even discussions about reassurance forces, or even what to say even about more serious mission, is not, the discussion has simply stopped when they realized in Paris, in London, in Warsaw, in Berlin, that Trump will not give any guarantees like, you know, Article five of Washington Treaty for those forces going, you know, on the ground in Ukraine?
Справді, здається, що навіть дискусії про так звані сили запевнення або навіть більш серйозну місію, дискусія просто зупинилася, коли в Парижі, Лондоні, Берліні, Варшаві зрозуміли, що Трамп не надасть жодних гарантій, подібних до статті п'ятої Вашингтонського договору НАТО для тих сил, які оперуватимуть потенційно в Україні. Чи можете ви уявити, що Трамп або люди з його оточення в адміністрації змінять свою позицію і підтримують таку місію європейців?
Can you imagine that Trump or people in his surrounding will change their position and will back this kind of mission?
Це була б кардинальна зміна.
This would be a crucial change.
Так, це була б радикальна зміна, але я думаю, що Трамп ще не готовий до цього.
I think so, and I think Trump is not there yet. Uh, again, in his first four years in office, uh, uh, he often uh, gave reasons to for people to doubt uh, that he values uh, Article five.
Протягом перших чотирьох років свого президентства він часто давав приводи для сумнівів у тому, що він цінує статтю п'ять. А тепер він сказав: так, звичайно, ми зобов'язані.
Uh, and now, of course, uh, he kind of said, yes, yes, of course, we are committed.
Була велика подія, саміт НАТО в Гаазі, де він сказав, що ми зобов'язані захищати Європу.
And the big event was, of course, the last summit uh, of NATO in The Hague, uh, where he said, yes, we are committed to defense of Europe.
Але він сказав одне, а потім польський повітряний простір порушили російські дрони, і це серйозна справа.
But then he says one thing, and then uh, again, uh, uh, you know, the Polish airspace is violated by Russian drones, which is serious stuff.
Можна спробувати применшити значення цього, можна назвати це провокацією, а не загрозою.
You know, you can try to downplay it, you can call it provocation, not a threat, but uh, whatever it was, it was something which required strong reaction from Washington, and that reaction didn't come.
Але що б це не було, це було щось, що вимагало сильної реакції з боку Вашингтона, а реакції не було. Про що це нам говорить? Про те, що Трамп теоретично може змінити свою позицію.
So what lessons does it give it uh, to us? That uh, Trump might change his position.
Зараз він говорить про обмін розвідданими з коаліцією охочих або силами безпеки, або миротворчими військами, які можуть бути відправлені в Україну, і про обмін з ними супутниковими зображеннями, і, звичайно, найголовніше, про протиповітряну оборону та повітряне прикриття.
Uh, like right now, he's talking about sharing intelligence with this co- coalition of willing or reassurance force or peacekeeping troops being sent to Ukraine, uh, and sharing with them with satellite imagery and, of course, most importantly, air defense and air cover. But would that continue to be his stance?
Але чи залишиться це його позицією?
That's just not known.
Ми просто не знаємо.
And of course, for Europeans, it means that they don't know how to prepare
І, звичайно, це означає, що країни не
To
themselves.
знають, як до цього підготуватися.
prepare themselves for that. Speaking about preparation of Europe for that, Ed, uh, if you hear me pretty well right now, um, the U K is, uh, you know, separately right now being in negotiations with the European Union uh, about the fee, about the terms of how U K might be or will be Joining the new project
Якщо говорити про підготовку Європи до такого сценарію, Ед, Великобританія зараз окремо веде переговори з Є С про умови британської участі в новому проєкті з питань оборонної співпраці між європейськими країнами.
Йдеться про так званий сейф, безпековий фонд, який становить вже зараз майже сто п'ятдесят мільярдів євро
for E U defense cooperation, the SAFE Fund, uh, which is worth of almost uh, one hundred fifty billion euros for boosting defense industries among European uh, member states, plus U K probably.
і спрямований на стимуляцію оборонної промисловості серед європейських держав-членів, плюс, ймовірно, Великобританія.
So do you see the defense potential practically right here?
Чи бачите ви тут практичний оборонний потенціал?
And in terms of uh, the new situation when, when Trump is ready only to sell weapons for Ukraine, not just give it for free, what are the potential, uh, you know, on the side of U K plus E U to support Ukraine practically within this initiative or within additional ones?
А з огляду на нову ситуацію, коли Трамп готовий тільки продавати зброю Україні, а не надавати її безкоштовно, який потенціал є у Великобританії та Є С спільно для практичної підтримки України, чи то в рамках цієї ініціативи SAFE, чи то в рамках будь-якої іншої?
Я думаю, що і для Великої Британії, і для Є С ще не все тут визначено.
Yeah, I mean, it's for, I think from a U K, probably an E U standpoint as well. I mean, the, there's still the frictions on, uh, U K participation in SAFE.
І після чотирьох місяців перемовин, можна сказати, це реальний виклик.
Uh, you know, after, after, after four months, it, it is a real challenge.
І важливо зауважити, що йдеться не тільки про економічний бік питання, не лише про сто п'ятдесят мільярдів.
And I think it's, you know, it's important to note it's not just about SAFE.
Якщо подивитися на це з точки зору всіх держав-членів, то для Великої Британії це може бути не так вже й багато в плані оборонної промисловості в короткостроковій перспективі.
I mean, hundred fifty billion, if you look at it across sort of all the E U members, it actually might not be uh, that much in terms of defense industry for the U K in the short term.
Але я думаю, що це надасть Великій Британії можливість також разом з північними державами, наприклад, Норвегією, спробувати поліпшити стан оборонної індустрії та співпрацю, які залишаються досить фрагментованими у Європі.
But what I think it does is get the U K into the trajectory, and also with other states, for example, Norway, into trying to improve the state of defense industry, defense industrial production and collaboration, which remains quite fragmented within Europe.
Я вважаю, що участь Великої Британії в цьому процесі та її здатність впливати на нього в позитивному напрямку також є позитивним для України.
But I think having the U K on the inside and also able to try and influence SHAPE in a, in a positive way is also a positive to Ukraine.
Незалежно від того, чи це робиться в рамках Є С, чи на двосторонній основі, я маю на увазі, що на даний момент двосторонні асигнування є частиною зобов'язань європейських країн щодо підтримки виробництва в Україні, що є досить значним і змінює правила гри.
And whether it's done through the E U format or bilaterally, I mean, at the moment, the, the, the bilateral allocations and sort of the commitments of European countries to do production within Ukraine, again, is pretty significant and I'd say quite game-changing.
Тож навіть коли це робиться від імені Є С або на двосторонній основі, я вважаю, що весь цей напрямок є позитивним.
So it's sort of, even if it's done in the E U or, or, or done bilaterally, I think the, the whole sort of trajectory is positive.
Якщо Велика Британія та європейські країни зможуть збільшити свої видатки на оборону відповідно до зобов'язань, які вони взяли на себе на цьогорічному саміті НАТО, сподіваємося, що деякі союзники, такі як Німеччина, яка зобов'язалася до дві тисячі двадцять сьомого виділяти три з половиною відсотки свого В В П на оборону, чинитимуть тиск на інших союзників і скажуть:
If the U K and other Europeans can increase their defense spending in line with what they committed to at the NATO summit this year. And I think hopefully there's a bit of peer pressure from some allies, such as Germany, who are committing to three and a half percent by twenty-seven, to push other
Yeah.
не можна чекати до дві тисячі тридцять п'ятого, треба діяти і намагатися змінити ситуацію вже зараз.
allies to say, you can't wait until twenty thirty-five for this. You've got to try and make a difference right now.
And how this, how this uh, plans to boost the defense industry within, you know, la next five to ten years comply with the same time working scenarios that Russia might be attacking one of the NATO member states much earlier, in two to three years from now?
Еде, але як ці плани щодо розвитку оборонної промисловості протягом найближчих п'яти-десяти років узгоджуються з тим сценарієм, за яким Росія може напасти на одну з країн-членів НАТО набагато раніше, уже за два-три роки?
Yes, I mean, uh, and it, it, it's a very odd circumstance that we're in at the moment.
Так, ми зараз перебуваємо в дуже дивній ситуації.
And again, the, the German uh, example that I used, I mean, they're saying, well, we assess it's twenty-seven.
Є приклад Німеччини. Вони кажуть, що, за даними їхньої розвідки, вони оцінюють, що це буде дві тисячі двадцять сьомий рік.
Our intelligence services assess it's gonna be twenty-seven.
Тому вони збільшують видатки до двадцять сьомого року.
So we, we, we're spending by twenty-seven, and even that might be too late because militaries, you know, they, they have to take a couple of years potentially to integrate their new
І навіть це може бути запізно, тому що військовим, можливо, знадобиться кілька років, щоб інтегрувати нові спроможності у свою нову роль, спробувати
Mm-hmm.
capabilities with their old, and also try and get battle space management systems working across, uh, NATO, you know, with a question mark over the U S commitments.
налагодити роботу систем управління космосом по всьому НАТО. Причому ще питання, чи свої зобов'язання виконає США.
Thank you. Thank you very much. Ed Arnold from RUSI and Volodymyr Dubovyk from SIPA and Odessa National University.
Thank you for having us.
Це був проект «Союзники». Я Марія Золкіна. Побачимось наступного тижня.